Паспортні сервіси за кордоном масово відмовляють українським чоловікам від вісімнадцяти років у видачі паспортів. Причиною є відсутність даних цих громадян у реєстрі військовозобов'язаних «Оберіг». У Міноборони та Офісі Президента пояснили, як уникнути проблем з документами і чи загрожує вісімнадцятирічним мобілізація. Докладніше далі. За кордоном паспортні сервіси відмовляються приймати документи для видачі нового або заміни старого внутрішнього чи закордонного паспорту у громадян України старше вісімнадцяти років, чиї дані не внесені в реєстр призовників «Оберіг». З проблемою стикнулися й громадяни, які виїхали з України до початку повномасштабного вторгнення, а тому фізично не могли стати на облік у Т Ц К. Офіційно відмова пояснюється відсутністю технічної можливості передати відомості про особу до реєстру. Через це мігрантам доводиться отримувати тимчасові документи, хоча за чинним законодавством до двадцяти п'яти років вони не підлягають мобілізації. Раніше заступниця міністра оборони з питань цифровізації Катерина Черногоренко пояснювала, що хлопці від сімнадцяти до двадцяти п'яти років повинні стати на облік як призовники без відвідування Т Ц К та медичної комісії, а всі необхідні дані збиратимуться з інших реєстрів. Актуальність військових документів для чоловіків вісімнадцяти-шістдесяти років, що перебувають за кордоном, перевірятиметься через взаємодію із Д М С. Втім, наразі громадяни, чиїх даних немає в реєстрі, можуть вважатися порушниками військового обліку, а отже можуть бути притягнуті до відповідальності. У Верховній Раді вже зареєстрований проєкт дванадцять нуль дев'яносто три, що передбачає сплату штрафу у застосунку «Резерв Плюс» у два кліки з будь-якої точки світу. Крім того, якщо людина зробить це добровільно, сума штрафу буде знижена вдвічі. Вочевидь, коли хлопці вісімнадцяти-двадцяти п'яти років за кордоном зможуть дистанційно сплатити штрафи від сімнадцяти до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень, вони отримають свої документи у паспортних сервісах за кордоном, пише судово-юридична газета. Крім того, за словами заступника голови Державної міграційної служби Івана Двойленка, в Україні вже впроваджують автоматизовану постановку на військовий облік громадян, яким виповнилось вісімнадцять років за кордоном. Між тим, у С Ш А продовжують тиснути на Україну щодо зниження мобілізаційного віку. На тлі цих розмов внесення даних до реєстру призовників вже з вісімнадцяти років неабияк налякало українських юнаків. Втім, за словами радника президента України Дмитра Литвина, жодної мобілізації вісімнадцятирічних наразі ніхто не готує. Раніше аналогічну заяву зробив і сам Володимир Зеленський. За словами глави держави, він не може на вимогу Заходу відправляти юнаків на фронт, де вони будуть гинути без західної зброї. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.